Які небезпеки чатують на тих, хто сподівається незаконно перетнути державний рубіж? Далі у сюжеті.
Їхали на похорон до бабусі, а потрапили до прикордонників. Ці чоловіки намагалися потрапити до Румунії. Заплатили по дві тисячі доларів ділкам, які натомість вручили їм реквізит, похоронні вінки і підвезли до кордону. А ось ці чоловіки планували перепливти Тису, звісно ж, з надійними плавзасобами.
Небезпека. Складом наряду були затримані два громадянина
Цих затримали на моменті, коли вони якраз зібралися переправлятися через річку. Прикордонники певнять, цим чоловікам дивом вдалося не травмуватися, адже вони спускалися урвищами ще за темна. А ось ці четверо дайверів віддали ділкам по дві тисячі доларів, аби перетнути кордон. За ці гроші ділки вказали чоловікам напрямок в бік Тиси і порадили шукати мілководдя. Серед ночі вони намагалися знайти ці місця, аби перейти річку, втім не встигли. І таких курйозних випадків, розповідають прикордонники, трапляється чимало ледь не щодня.
Двоє громадян України прийшли до прикордонного наряду контрольний пост, повідомили, як вони думали, пароль. Думали, їх пропустять по цьому паролю, але вийшло трошки по-іншому.
Ділкам ж вони віддали усі свої речі та чималі суми грошей.
Забрали в них всі кошти, телефони, цінності, відправили до дороги, сказали, вийдете на дорогу, там будуть прикордонники, їм скажете пароль, і вони вас пропустять. Один віддав сім тисяч доларів, другий там, біля вісьми. Ну і крім того, їхні там речі і цінності позабирали повністю, телефони.
Їх прикордонники затримали, вручили адмінпротоколи і передали у територіальні центри комплектування. Зараз ці чоловіки, за словами прикордонників, готуються нести службу. Микола Хмельницький розповідає, фактично щодня з річки витягують щонайменше п'ятьох чоловіків.
з використанням як надувних матрасів, кругів дитячих. Беруть, формують рюкзаки, набивають пустими бутилками. Ну, але річка вона є небезпечною, є багато перекатів, є багато каміння, є углибини, є завороти. Тобто вона несе дійсно небезпеку.
Щоразу, розповідають прикордонники, ділки використовують одну і ту ж схему, обіцяють легкий маршрут і успішну втечу. І обходиться ця пригода відчайдушним від трьох до п'ятнадцяти тисяч доларів.
Розводять їх фактично на гроші, вони ніби йдуть до своєї мети, а коли вже потрапляють безпосередньо в прикордонну смугу, обривають всі зв'язки.
Микита ж один з тих, про кого розповідають прикордонники. Рік тому він намагався перепливти Тису, а вже зараз Микита служить у лавах прикордонної служби на Харківському напрямку.
Я заплатив деяким людям там суттєву суму грошей для того, щоб вони пообіцяли мене там без проблем перевести через кордон. Ну, начебто там все гладко мало бути. Але насправді на практиці сталося не так, як гадалося. З самого початку пішли якісь проблеми.
І замість того, щоб просто там десь спокійно перейти кордон, е, так <laughs> сталося, що прийшлося перепливати річку Тиса на надувній е, лодці.
До мобілізації Микита працював айтівцем. У війську ж довелося швидко освоювати нові технічні навички з радіозв'язку та обслуговування обладнання. Спершу, каже, важко було адаптуватися.
Коли я потрапив в армію, перші дні е, в мене були перші мислі, що це не по-справжньому, і так не може бути, і зараз там мене незаконно мобілізували. Мозку було це важко прийняти, це дуже великий був стрес. Я не скажу, що я зараз прямо там повністю прийняв, і зараз хочеться додому, ну розумієш, зараз немає ніяких, ну треба воювати, треба служити.
Прикордонники ж застерігають тих, хто надумав перепливати Тису, а тим паче перетинати кордон гірськими хребтами.
Часто затримуємо чоловіків, які вже до того, як ми їх виявили, провели у горах майже десять днів. Дехто там чотири доби, дехто шість, дехто вісім, дехто десять. Часто ці люди виснажені, часто зізнаються, що їм обіцяли легкий, нескладний маршрут. І часто люди і самі прокладають собі ті маршрути. В них немає з собою достатньо їжі, немає з собою достатньо води. Якщо вони потрапляють під дощ, вони не можуть ані посушити речі, ані якось зігрітися. І елементарно, не дивлячись на те, що це там літня пора року, деякі отримують досить серйозне переохолодження.
Від початку повномасштабного вторгнення у Тисі загинула сорок одна особа. Залишки тіл ще десятьох чоловіків знайшли у високогір'ї. Ксенія Павлишин, Вадим Шишканич, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.